Багато хто хоче полікувати вагітністю. Там, да, часто, я думаю, дівчатки, які зараз тут сидять, вони це чули. Там, народиш – пройде, там, завагітнієш – все буде добре.
Угу.
Ні, це неправда. Кожна жінка має сама вирішувати, коли їй вагітніти. І це може статися і в тридцять, і в тридцять п'ять, і в сорок п'ять. Просто тут є е, маленький такий моментик. Краще завагітніти до тридцяти п'яти. Чому? Тому що після тридцяти п'яти дана жінка буде входити в групу ризику там, по виникненню певних захворювань у дитини, наприклад.
Угу.
І плюс знижується кількість яйцеклітин. Кожного дня у кожної жінки є вже менший запас цих яйцеклітин. Тому просто шанси на отримання вагітність природнім шляхом можуть бути менші.
Угу.
Ось і все.
Ну все, я понял. В принципі, да, логічно.
Так. Але тут, навпаки, вагітність і пологи – це дуже складний процес, який може навіть дуже шкодити організму і ніяк його не омолажувати.
Ну, до речі, да, я, я теж про це багато чув, що це от вагітність, це те, що от надо е, жінкам. Ну, це, коротше, все неправда.
Mm, mm.
Бо, чесно, звучало як, ну, як якийсь пі***ш. <laughs> Бо я не знаю, ну, коли дивишся...
Трошки, да, да. Патріархально звучить, да, трошки?
Да, до, до речі, да. Тому що коли дивишся на вагітних жінок, ну, немає все, що їм прям подобається, <laughs> знаєте, цей процес.
Так, я багато спілкуюся з вагітними, я тобі скажу, що це не подобається всім.